У темряві космосу, коли зірки стали свідками наших мрій, надійне небо перетворилось в хаос уламків. А ви б описали цими словами ваш світ? Доброго дня! А тепер почнімо. Одного разу у віддаленому космічному світі, де людство розгорнуло свої крила до зірок, настав час, коли прекрасний космос, який мав стати місцем для нових починань та величезних подорожей, опинився під загрозою. Все почалось з надмірного запуску супутників та об'єктів у космос, і з кожним новим запуском кількість космічного сміття росла, немов злиденне насіння на полі. Цей вирій сміття, що містить бездіяльні супутники та застарілі корпуси ракет, розкидався по орбіті планети, мов темний віраж, загрожуючи навіть тим, хто мріяв про нові висоти космічних подорожей. Але це був тільки початок. Синдром Кесслера, страшний та непередбачуваний, накрив світ космічних мрій. Якщо об'єкти на орбіті продовжуватимуть зіткнення, це спричинить ланцюгову реакцію, в якій кожен новий об'єкт, що зіткнеться, генеруватиме нові уламки. В кінцевому підсумку ця безперервна реакція може перетворити надійне небо в хаос уламків та забруднення, знижуючи кількість не тільки сучасних супутників, але й вражаючи майбутні космічні місії та дослідження. Зіткнення з уламками, що кружляють навколо Землі, може вразити чутливе обладнання, зіпсувати супутник та поглибити темряву в космосі. Майбутні покоління, які мріяли досліджувати зірки, зіткнулись зі сценою, де космічний світ став ареною хаосу та непередбачуваності. Не лише сміття стало причиною хаосу, але й військові супутники, що обертались на орбіті, стали об'єктом геополітичних протиріч. Розробка засобів для знищення та виведення з ладу військових супутників вказувала на можливість використання космосу для стратегічних цілей національної безпеки. А тепер вернімося на Землю, бо колись у цій казці слово «планета» може бути замінене на інше – Земля. Якщо не вжито заходів, цей космічний кошмар може перетворити наші найбільш витончені мрії у гірку реальність з перенасиченістю орбіт, космічним сміттям та ризиком військових конфліктів у космосі.
Наше майбутнє на зіркових небесах може стати спустошеним світом, що продовжує регресувати. Саме тому час діяти настав. Об'єднати зусилля, розробити стратегії видалення сміття та управління орбітальним рухом, встановити міжнародні норми та правила використання космічного простору. Без цього наша космічна мрія може перетворитися на найтемніший сон. Дякую за увагу та спільний час, під час якого ми разом подорожували крізь небесний вир та стикались з викликами, які приховують для нас безкрайній простір. Сподіваюся, що ця подорож надихнула вас задуматись про майбутнє космосу та важливість його збереження.